Всім привіт, з вами Delix, та сьогодні у нас буде мега супер потужна збірка ПК з olx. Всі комплектуючі будуть БУ. Так, це якби логічно, але я все одно попереджаю, якщо ви захочете після мого відео зайти на olx та зібрати ПК, але вам прийде поламане, неробоче комплектуюче, то я в цьому не винен. Перевіряйте товар перед тим, як його забирати з пошти. Давайте вже перейдемо до переліку комплектуючих. Спочатку ми купимо процесор, і на цьому я вирішив відразу купити комплект, тобто материнську плату, процесор, кулер та оперативну пам'ять в зборі. Коштує такий комплект в середньому три тисячі п'ятсот гривень. Але давайте по порядку. Процесор у нас Intel Core ай п'ять тридцять чотири сімдесят, базова тактова частота три і два, в бусті три і шість, тип пам'яті ді ді ар три з максимальною частотою тисяча шістсот та двохканальний режим. Так, згоден, ді ді ар три у дві тисячі двадцять другому році таке собі, але ви побачите потім тести і зрозумієте, що не все так погано. До речі, на фото в оголошенні тактова частота вже три і шість, тобто процесор вже в бусті. Материнська плата. Як пишеться в оголошенні, у нас материнка Asus пі вісім аш шістдесят сім ем Pro. Що тут сказати? Материнка як материнка за свою ціну нормально. Оперативна пам'ять. В оголошенні продавець не уточнив, яка сама пам'ять, але на фото видно, що тут якась ноунейм. Для мене ноунейм фірма Transcend. Тому ми вбиваємо в Google цю фірму та знаходимо цю оперативну пам'ять. Частота тисяча триста тридцять три та чотири планки по два гігабайта. В сумі виходить вісім гігабайт. Кулер. Звичайний боксовий кулер, нам його буде достатньо з головою. Далі в нас йде більш цікавий, так скажемо, пункт – це відеокарта. Я вирішив поставити джі ті десять тридцять, ціна в середньому дві тисячі п'ятсот гривень. А мені пощастило, та я знайшов ще на гарантії. Так що ви можете забирати цю відеокарту, поки не пізно. Посилання буде після того, як наберете двісті п'ятдесят підписників на цьому каналі. Так, я мегабайтер. Давайте подивимось характеристики цієї відеокарти. Об'єм пам'яті два гігабайти, тип пам'яті ді ді ар п'ять, тактова частота. А ось тут я не зовсім зрозумів продавця. Він написав, що тактова частота тисяча двісті шістдесят п'ять, але це частота роботи ге пе у, тобто відеоядра. А ось вже частота роботи відеопам'яті шість тисяч вісім. І це є дуже добре. На прикладі моєї коханої відеокарти ар ікс чотириста сімдесят на два гігабайти. То там частота відеопам'яті трохи більша, і це логічно, бо пам'яті самої більше. Але ось частота відеоядра вже тисяча двісті шість. І це вже в бусті. Далі в нас іде жорсткий диск. Seagate на п'ятсот гігабайт, ціна в середньому двісті п'ятдесят гривень. ес ес ді. Так, у нас в збірці за вісім тисяч гривень буде ес ес ді. За це можна поставити лайк. Так ось, ес ес ді Kingston на сто двадцять гігабайт. Хороше ес ес ді, вони на ринку вже давно, то все чудово. В середньому ціна чотириста п'ятдесят гривень. Але ось з продавцем не все чудово, бо він відправляє тільки Оля доставкою. Тобто він дасть Олі якось ес ес ді, щоб вона мені привезла. Мабуть так, я не знаю.
Открой.
Це Оля доставка.
Открывай, сука!
Я S S D принесла.
Блок живлення. Звичайно, ми будемо брати справжній народний блок живлення, який ніколи не підведе та не спалить хату. Еф ес пе на п'ятсот ват або Chieftec теж на п'ятсот ват. Ціна однакова шістсот гривень за один. Ось так виглядає оголошення. Я рекомендую блоки живлення, що від еф ес пе, що від Chieftec. Вони обоє непогані. Корпус. Знову повторюю, кожен купить собі корпус, самий дешевий, особливо в таку збірку. Але я люблю стиль та підсвітку, тому візьму оцей корпус. Трохи патріотичний та красивий, коштує сімсот гривень. Тому візьмемо цю ціну за середню. На цьому все. На екрані ти бачиш, скільки у нас все коштує та за скільки ми можемо зібрати комп'ютер. У нас ця сума становить рівно вісім тисяч гривень. А далі буду тести в іграх, це вас здивує, на що здатний П К за вісім тисяч гривень. Всім бувайте та до наступного відео.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.